Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Ну, я в шоці, я хвилююся, я дуже переживаю, що сталося. Два тижні немає ніде Єрмака, він зник. Останній раз ми чули про те, що він десь близько п'ятого червня давав якісь там коментарі з приводу своєї поїздки в Сполучені Штати, а ось уже двадцяте його немає. Ну, тут є кілька різних варіантів. І найцікавіше ми побачили вчора в публікації в Політіко. Вони там не дуже говорять про перспективи самого Єрмака, тому що це ж внутрішня справа України, але вони просто розказують подробиці, що там відбулося. Ну, якщо говорити коротко, спочатку, так образно, я вам скажу так, що е, от е, для непрофесіонала, який, яким є Зеленський в політиці, чи в будь-чому, от у нього є, мені здається, от, знаєте, там кажуть, що можна безкінечно дивитися, як то-то, то-то, то-то. Так от мені здається, що три ключових справи, які існують, значить, в, в діяльності, це от спробувати паяльником відкручувати болти, спробувати, припустимо, розводним ключом, значить, вставляти скло в раму і е, відправляти Єрмака налагоджувати стосунки з кимось. Оце, так, як би мовити, три вищих пілотажі, які є для м, діяча. Так от мені здається, що от, е, як мінімум з третім е, дуже впорався Зеленський. І Політика дуже детально розказала про цю поїздку. І в цій поїздці, що найцікавіше, те, що от кажуть, що чого приїхав, не зрозуміло, що хотів, не зрозуміло, тинявся, намагався з кимось про щось поговорити, ніякого плану, ніяких дій немає. Закінчилося все тим, що видання прямо пише, що навіть ті, хто з симпатією ставиться до України, не хочуть бачити Єрмака. Ну, не хочуть з ним взагалі зустрічатися, тому що для них це токсично. І чому саме Зеленський вибирає Єрмака? Ну, мабуть, тому що о, там паяльником треба там щось робити, а розводним ключом інше. Він не знає, чим робити, у нього немає кадрів. І коли ти не професіонал, є два дуже важливих фактори, які для тебе мають значення. Це вміння вчитися, це дуже важливо. Зеленський повністю його позбавлений. І друга частина – це обрати інструменти. Ну, грубо кажучи, ти не вмієш гарно малювати, ну піди купи картину, ти, там точечки треба ставити, і потім вийде картина. Ти береш, значить, ці фарбочки, починаєш фарбувати, потім дивишся і кажеш, о, як я гарно намалював. Можливо, так десять-двадцять картин якихось намалюєш, тоді вже можеш і двадцять першу в такому стилі намалювати. Тобто інструменти і досвід дуже важливо. Так от, в даному випадку, мені здається, що і інструменти, і досвід – це якраз проти того, що потрібно Україні. І е, чому я зараз говорю про Єрмака? Тому що у Зеленського є тільки один інструмент, один єдиний інструмент, який він використовує, тому що у нього немає більше ні людей. Коли він казав про п'ять-шість менеджерів, ну ми розуміємо, що він погарячився. Насправді, які в нього п'ять-шість менеджерів? У нього є зараз один менеджер, якого, на якого він зробив всю ставку. І це не означає, що багато хто каже, Зеленський залежить від Єрмака, Єрмак керує Зеленським. Ні. Це маніпулятивне управління, це не управління. Чим воно відрізняється? Яке управління? То от ти главарь банди. Ти приходиш і кажеш, я кажу вам, робіть те-то, те-то, те-то. Оце ти керуєш. Ти главний, і ти що сказав, те всі і зроблять. Це от примітивне, просте управління, як його розуміє Кривий Ріг і багато інших цікавих регіонів і сфер. Так Єрмак Зеленським не керує. Зеленський, Зеленським Єрмак керує маніпулятивно. Як це робиться? Ну, припустимо. Е, е, донечка, а ти бачила, як на тебе гарно подивився сусід Вася? Ні, не бачив. Ох, він на тебе так дивився, так дивився. Потім донечка вийшла, подивилась на сусіда Васю у відповідь на погляд, якого не було, який мама придумала. І сусід Вася каже, ого, як вона на мене дивиться, треба на неї прикинути око, покласти. Оце є маніпулятивне управління. Ото так приблизно е- Єрмак керує Зеленським. Єрмак не знає, е, вірніше, Зеленський не знає, що ним керує Єрмак. І коли ви говорите, що він, що Єрмак керує Зеленським, це неправда. Зеленський робить все, е, Єрмак робить все, що скаже Зеленський. Це не обговорюється. От. Але в той же час Єрмак допомагає Зеленському так сформувати, сформулювати команду Єрмаку, щоб Єрмак робив те, що хочеться самому Єрмаку, а не Зеленському. Це приблизно ця історія. І коли кажуть розумні люди, кажуть, що ви занадто, значить, сильно Ставити велику ставку на роль ем, Єрмака, тому що Єрмак просто маріонетка в руках е, е, Зеленського, це правда. Це абсолютно правда. Але коли у вас є в руках, от ви актор, і у вас є в руках гарна, красива маріонетка, яку дуже люблять, е, ну там, умовно кажучи, глядачі. От уявляєте, ви приходите, у вас десять маріонеток різних, ви ними граєте. І як тільки ви одягаєте оту одну, всі починають оплески робити, плескати в долоні. До чого це призводить? Це призводить до того, що саме цю маріонетку ви починаєте постійно використовувати, її показувати. І фактично виходить, що ця маріонетка керує вами. Вона знайшла, ну, не навмисно, навмисно, це вже окрема справа. Але так сталося, що саме вона е, стає вашим улюбленцем, вона е, диктує вам роль. Ну, ну чому диктує? Ну, дуже просто. Якщо це е, маріонетка пірата, то ви будете поводити себе як людина, яка керує піратом. А якщо е, в інша маріонетка ваша неулюблена, це інтелектуал якийсь, а її не аплодують люди, то ви ж не будете надавати пірату риси інтелектуала. Ви будете діяти так, як вимагає ця маріонетка. Тобто, от така складна маніпулятивна система влади в нас сьогодні в країні є. І ми повинні розуміти, як це, наскільки це непросто і наскільки це важливо. І те, що відбулося в Вашингтоні, це дуже важливо. Це не просто іграшка. І сама поведінка Зеленського сьогодні, коли Єрмака ніде немає два тижні, я це, на це ще звертав увагу, коли починалися обміни полоненими, і у нас завжди там Єрмак всюди світився, а тут раптом Умєров, там ще хтось. Немає Єрмака. Два тижні, вже понад два тижні його не існує. Він зник. І, звичайно, що спочатку Зеленський кинувся захищати Єрмака в повний голос, пам'ятаєте? Нам не дали зброю. І це, це ж як сталося? Зеленський поїхав, Єрмак поїхав в Вашингтон домовлятися, ймовірно, про ці ракети. І тут же в цей день чи наступного дня американці оголошують, що ці ракети їдуть на Близький Схід. І у Зеленського істерика. Він фактично захищає провал Єрмака. Але коли виявилося, що таких провалів дуже багато, і, і Свириденко, яка вміла раніше домовлятися з американцями в квітні, коли підписувала таємні угоди, яких ми до цього часу не бачили, вона теж нічого не змогла зробити. І вийшло так, що Єрмак виступив великим гальмом, і в якийсь момент це Єрма... Зеленський зрозумів ще до того, як політика про це написала. І швидше за все, на сьогоднішній день вже не вперше ми переживаємо такий трагічний момент в історії цього величезного роману геополітичного, коли ем, Єрмак або покараний, або звільнений, або е, у нього ще більші проблеми. Я не можу сказати це, але те, що він звільнений з частини своїх проєктів, це абсолютно точно. Я абсолютно розумію, що е, це може бути пов'язано з е, тим, що от тут треба кнопочку мені зараз натиснути. Що дуже важливо те, що е, Зеленський вже розуміє, що Єрмака треба забрати як мінімум з американської політики, бо так відверто і щиро зіпсувати стосунки з американцями міг тільки сам Зеленський, але Зеленський це зробив на рівні президентському, і це дуже погано. А Єрмак це умудрився зробити на всіх інших рівнях нижчих. Ну давайте ще пошліть туди делегацію слуг по регіонам, по штатам, і то, щоб вони і на тому рівні допсували стосунки. А потім візьміть мільйон виборців Зеленського, відправте їх переконувати американців, щоб вони підтримували Україну. І ми отримаємо ставлення до себе як до Росії чи як до Ірана в Сполучених Штатах. Тому ясно, що те, що робить Єрмак, це шкода, але те, що західні ЗМІ нам допомагають переконати Зеленського в тому, що треба Єрмака якось відсовувати, це позитив. Чи може щось змінитися суттєво в Україні, якщо Зеленський таки надовше відсуне Єрмака, а це не просто прикриття таке тимчасове. Ну, тому що в політиці так буває, коли ти наговорив щось, наробив якихось дурниць, тебе сховали на місяць, тебе ніхто не бачить, ніхто не обговорює тебе, ніхто ж не говорить зараз про Зеленського, про Єрмака. Чого, а чого про нього говорити, його немає. От коли він з'явиться на очі, тоді про нього треба говорити. Це тільки я ж говорю про нього, коли його немає. А так він з'явиться на очі через два-три тижні, і всі вже забудуть про його провал. За цей час він стане ще більш лояльним, слухняним, він вже сам, може, нервує, що його можуть звільнити. От, уже починаються плітки про зміну Кабміна, хто там буде куди. Тобто йдеться про таку велику зачистку влади, і він розуміє, що якраз в цей момент, якщо раптом відбудеться якась зачистка влади, то е, деяких його людей можуть замінити на деяких не його людей. А це ж теж половина звільнення. Це ж ми так думаємо, що ти сидиш на посаді, і це вже твоя, е, твоя сфера впливу. Ні. Твоя сфера впливу тоді, коли ти сидиш на посаді, всі люди під тобою, люди, які підкоряються тобі, а під ними ще люди, які теж підкоряються тобі. А коли президент раптом, як от, припустимо, з тим самим Сирським, президент призначає Сирського, а потім кількох його помічників чи заступників, чи керівників родів військ призначає інших людей, не погоджуючись з Сирським. Ну от як командувати? Я не палкий прихильник Сирського, але я розумію, що керувати армією в такій ситуації ну, абсолютно неможливо. Причому в цій історії не винен ні той, хто перша особа, ні той, кого призначив Зеленський всупереч рішенню чи бажанню першої особи. Вони, може, всі хороші, але разом вони працювати не можуть, бо то для одного інший буде фактором ем, його особистого публічного приниження. От уявіть собі, що якщо би зараз там, я не знаю, там Єрмаку в заступники раптом без згоди Єрмака е, Зеленський призначив би, ну я не знаю, там когось від Буданова, там, ну я не знаю, чи від, ну, від Порошенка, так от, скажімо так, раптом взяв і призначив би, я не знаю, Герасимова е, помічником Єрмака. Ну, уявляєте собі, е, що би це було? Це була би просто е, війна ні на життя, ні на смерть. І чому вона з геополітичних міркувань відбувалася, це абсолютно зрозуміло. А чому вона з кадрових питань би відбувалася? Тому що частину своїх повноважень би Єрмак точно втратив, бо та сфера, за яку відповідав би його заступник, він би звітував про неї не Єрмаку, а особисто президенту, і таким чином би ем, частину сфера впливу забирається автоматично. Що би робив тоді Єрмак? Підставляв би Герасимова, Герасимова. Ну, тобто було би хорошо, почалась би зачистка. Це, до речі, між іншим, між спецслужбами ми, ми бачимо постійне таке протистояння, коли люди однієї команди викривають інших, і ми думаємо, що це свобода, це ж боротьба, а це насправді боротьба за впливи і так далі. Тому, що дуже важливо, що камінь зрушений, він котиться до ухилу. Якщо ще щось таке зараз десь в світі почне рухатися, то цей камінь покотиться з такою швидкістю, що Єрмак не зможе його зупинити. І серйозні потужні публікації, ви пам'ятаєте, як це було раніше, коли, коли це було раніше, коли <coughs> Єрмака ставили на обкладках, підносили, була якась така гра в Єрмака, що, мовляв, Зеленський непридатний для прийняття рішень, а все контролює Єрмак, і саме з ним треба домовлятися. Зараз картинка трошки змінилася. Всі розуміють, що Зеленського чіпати до виборів не треба, але от змінювати ж країну треба на краще? Треба. І з чого треба почати? Ну, з найближчого оточення. А оскільки це оточення тримається <coughs> на Єрмаку, то вирішили частину правди говорити про Єрмака. Я дуже сподіваюся, що цієї правди трошки стане більше.
От, і ми більше про це дізнаємося, і він стане токсичною фігурою не лише для України, бо він вже є давно токсичною фігурою для України, а й токсичною фігурою безпосередньо для Зеленського. І це, мені здається, дуже важливо, щоб Зеленський усвідомив Єрмака як токсичну фігуру для себе особисто, для своїх особистих перспектив, як його невміння домовитись про його особисте позаполітичне майбутнє. Коли це відбудеться, ми побачимо, що Єрмака не стане надовше, ніж на два тижні. Дякую вам. Дивіться, будь ласка, мої сюжети. Перепощуйте їх, будь ласка, значить, друзям, друзям, знайомим, всім, кому тільки можливо, тому що іншого способу немає поширити інформацію сьогодні, ніж таким мережевим способом. Коментуйте, будь ласка, і підписуйтесь. І ще прохання. Там у мене є рахунок. Ми допомагаємо п'ятнадцятому мотопіхотному батальйону Суми, який на Харківщині тримає кордони. Вони попали під мінометний удар, і все, що ми купували до того, ну там згоріло, знищилось. І от зараз останні гроші дозбируємо на РЕБ, який там наполовину був знищений, але хлопці, які його створювали, вони безкоштовно його відремонтували, але запчастини треба купити. І от РЕБ, який коштував сто сімдесят чи сто вісімдесят тисяч, його ремонт коштує там п'ятдесят чотири тисячі. Ну, все одно легше, ніж новий купувати. Гарного всім дня, ще раз підписуйтесь. Слава Україні!